Далі наступний поет іде на цю сцену. Це є Джон Гнатів. Таємничий чоловік, що народився в п'ятницю тринадцятого, його учень, життєва філософія, аби сказати найголовніше, не потрібно багато слів, що й старається показати у своїх віршах.
Дякую. Кілька слів замість епіграфу. Така собі маленька мініатюра, написана кілька днів тому, трохи, напевно, як для всіх актуальна. Ну, без мікрофону, напевно. Весняного ранку відчуваю себе кротом, що півзими пролазив під землею і тільки зараз визирнув на сонце. Напевно, не всі зрозуміли, але так є. Отже, весна насправді поруч. Я люблю слухати, як помирає тиша на пелюстках твоїх ранішніх уст, як розкриваються заспані пуп'янки твоїх дитячих оченят, а ще як теплі промені сонця вимальовують усмішку на твоєму личку, змушуючи мене мружитись. Тоді я розумію, що весна насправді поруч. Варто лише прислухатись, як вона лоскоче моє серце твоїми віями. Вінілові спогади. Я запишу свої вірші на вініл, і нехай він вже не у моді, колись ввечері сядеш за стіл і подумки стрибнеш у море, і пливтимеш на хвилях далеко під небом, немов уві сні. Слова, легкі й вологі, залишатимуть сліди на воді. А коли стихнуть звуки і приплив сповиє туман, віддаси себе на поруки спогадам. Життя опісля або реінкарнація, якось так. Вірю, що після смерті, в яку я не вірю, стану вітром, котрий житиме у твоєму волоссі. В ньому я прокидатимусь, ходитиму з ним на каву, у театри чи на прогулянки парком, а потім, як і всі речі у твоїй кімнаті, лягатиму спати і житиму далі, поки ти його не розтрусиш. Крила. Під тиском вітру мої вікна ледь втримують вітрила. Кімната от-от здійметься на вояж. Пригадую, нас було двоє, а тітонькі крила порвалися перш ніж я взяв свій багаж. Божевіллям зґвалтовані мрії. Затопленими коліями і брудними електропоїздами втікати крізь час або ж із ним на Рядки. Доскону кричати з грудей майже пошепки, обіймати за талію, просто милому жінок. Без зайвих думок спалювати ночі одним дотиком, пливти ліхтарем нірвани у відкритому океані, торкатися вічності розпеченим поглядом, втомлені поцілунками, засинати у ванні, зривати дахи з власних будівель під впливом екстазу, з піску руйнувати фортеці, приміряючи війни, на березі моря замерти разом із часом, віднесені вітром, кохатись постійно. І, сховавшись таємно від уламків абсурдного світу, забути про дійсність, не знаючи меж і кордонів, стрибати із веж, у волосся вплітаючи квіти, залишаючись в пам'яті моїй і твоїй. Очікування вистави. Холодні тіні вечора заливають околиці твоїх очей. Тиша перед грозою зачаровує, як і твоє бажання втекти. Ще трохи і полється дощ. А ми стоїмо на межі десь посеред думок і ділимо очікування вулиць. Онімілі пальці тягнуться до неба, благають порятунку. Ще трохи і розпочнеться вистава. І буде чутно грім, і вітер свистітиме так, що підкорятиме собі дерева, вселяючи бунтарський дух, підспівуючи небо, а потім все замре у невимовному хаосі, полється дощ. І твої божевільні зіниці, притулені щільно до шибки вікна, бажатимуть продовження дійства. Пам'ятаєш, як ми червоніли, мов сонце на обрії, а наші уста боялись сказати хоч слово? Пам'ятаєш, як ти сиділа у мене на колінах, а дельфіни в мушлі нам говорили про море? Пам'ятаєш дерево, під яким ми втрачали усе, що в нас було? Свідомість, голос і чесноту. Так ось, вчора воно померло. І останнє на сьогодні називається «Квінтесенція нас». Не було тиші гучнішої, ніж коли ми снили один сон. Не було повітря електризованішого, ніж коли торкались наші вуста. Не було обіймів терпкіших, ніж коли наші душі прощались. Не було життя повільнішим, ніж коли ми обманювали час. Не було таких нас, і ніколи вже більше не буде.